Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний плавлений сирок в домашніх умовах. До кисломолочного сиру додаю одне яйце, дрібку солі та пів чайної ложки соди. Також не забуваємо додати цукор. І все це перебиваємо погружним блендером. Після чого ставлю цю мисочку, я використовую металеву, на водяну баню і розпочинаю перемішувати. І вже приблизно через дві з половиною-три хвилинки отримую ось такої консистенції сиркову масу. Далі сюди додаю масло, алкалізоване какао та чорний шоколад. Перемішую. Ось такий сирок у нас вже виходить. Знову ж таки переб'ю його погружним блендером і переливаю у лоточок для охолодження. У мене вже пройшло дві години, ось такої консистенції сирок виходить, але найкраще залишити його для охолодження на ніч. Його можна використовувати як намазку на батон, на грінку, на хлібчик, вранці для какао для діток. Це дуже смачно, а також домашній сирок це дуже корисно. Тож обов'язково приготуйте, спробуйте. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!